Колеги, мене звати Юрій Піскалюк, я менеджер програм фонду «Східна Європа». Наша організація розташована в Києві. Це є міжнародна благодійна організація, яка реалізує багато різних ініціатив по різних напрямках. Ми працюємо і в сфері ефективного врядування, ми працюємо в сфері розвитку громадянського суспільства. У нас є багато великих ініціатив всеукраїнських. Там, наприклад, у нас є велика програма Рада, яка надає підтримку парламенту України. Ми працюємо по покращенню регулювання в сфері економіки, працюємо з Міністерством економіки, з іншими центральними органами виконавчої влади. Але також велику кількість, велику діяльність ми робимо і на рівні громад. Зокрема, там, в питаннях децентралізації, питаннях оптимізації соціальних якихось ініціатив і таке інше. Але також важливим напрямком нашої роботи є робота в сфері електронного врядування. І сьогодні ми вам представимо одну ініціативу, яку пропонуємо реалізувати в місті Дрогобичі. І також я скажу, що цей проект «Відкрите місто» – це не є перша ініціатива в місті Дрогобичі. Ми працювали і з громадськими організаціями міста раніше. Також ми вже реалізуємо одну ініціативу в місті Дрогобичі в співпраці з міською радою. Це є місто Дрогобич є учасником єдиної системи місцевих петицій, про яку згадував Тарас Ярославович. Це тако, і, ну, тобто це не є перший досвід нашої співпраці, але це є чергова ініціатива, яка може доповнити оцей перелік, про який говорив міський голова, спрямований для відкритості, прозорості діяльності органів місцевого самоврядування. Отже, проект «Відкрите місто», його назва «Посилення участі громадян в розвитку місцевої громади». Він базується, основний його елемент – це є платформа «Відкрите місто». Значить, це платформа створена для взаємодії всіх учасників суспільства, громадян, місцевих органів влади, комунальних підприємств, громадських різних об'єднань та місцевого бізнесу для розвитку місцевої громади. Власне, коли ми розробляли нашу ініціативу, які ми ставили цілі перед собою? Ну, по-перше, для громадян це є отримати дієвий інструмент для зворотнього зв'язку з владою та оперативно привернення уваги до актуальних проблем місцевої громади. Для місцевої влади це є можливість також оперативно реагувати на ці проблеми, тобто не вичікуючи якихось певних там термінів чи там не тратячи кошти не тратячи ресурси, час на те, щоб Це, ну, на якихось на поштові повідомлення чи інше. Для громад це є можливість самоорганізовуватися навколо вирішення місцевих проблем. Ну і місцевому бізнесу, громадським об'єднанням це можливість планувати свої ініціативи, базуючись на потребах громади. На сьогоднішній день місто Дрогобич стане вже 29-м містом, яке погодилося використовувати цей сервіс. Географія проекту є різнопланова. Ви бачите, що це є і великі міста, і міста обласного значення, і навіть невеликі громади. Ну, але я хочу сказати, що не всі міста готові, тому що це є система відкрита, це означає, що місто готове співпрацювати з мешканцями, і не всі міста відповідно до цього готові. Тому дуже важливо, що дуже дякуємо міському голові за те, що він запросив наш проект працювати в Дрогобичі. Сподіваємося, що для громади також буде в цьому користь. Власне, який є алгоритм нашої роботи? Що потрібно для громадянина? Перше, це зареєструватися на порталі, вибрати тему повідомлення, коротко її описати, вибрати категорію повідомлення, відправити. Значить, інформація автоматично надходить після модерації. Тобто для чого модерація? Для того, щоб не було якихось там, ну, наприклад, некоректних висловлювань, для того, щоб всі питання були в компетенції органів місцевого самоврядування і таке інше. Після модерації повідомлення автоматично надходить виконавчо відповідальному структурному підрозділу або комунальному підприємству. Потім цей структурний підрозділ вирішує проблему і повідомляє про це громаді. Якщо користувач не задоволений, він може відкрити це питання повторно. То от Дрогобицька міська рада не потратила жодної копійки для того, щоб запровадити цю систему в місті Дрогобичі. Це, мені здається, дуже важливо. Але
В принципі, ще більше зближує громаду та міську раду. А насамперед, що стосується системи житлово-комунального господарства, то це ще один дуже важливий крок до системної роботи як житлово-комунального господарства, комунальних підприємств, так і міської ради до системного контролю по роботі даних підприємств. Ну, ми будемо сподіватися, що громада активно підтримає даний проект, що буде дійсно комунікувати з міською владою в цьому напрямку. Ну, а що стосується роботи комунальних підприємств, то, звичайно, комунальні підприємства зараз обов'язково системно, підкреслю, долучаться до роботи в цій системі, реакцію на такі відгуки, якщо вони будуть. І в подальшому ми будемо розширяти, скажімо так, ті границі нашої системної роботи задля добробуту і розвитку громади.
Фондом Східна Європа, а також молодіжною громадською організацією Український молодіжний прорив. Саме в цій організації у нас достатньо активної молоді, тому ми обрали цю організацію для підписання, а відтак і для контролю подальшого функціонування проекту у Дрогобичі. Сьогодні організацію Український молодіжний прорив представляє Христина Кіндракевич, це заступник голови організації. Ну, просимо тоді підписати.